Отже, сьогодні ми продовжуємо тему дитячих неврозів. Сьогодні хочу звернути увагу на таке прояв неврозу, як нав'язливі рухи у дітей. Це монотонні заспокійливі рухи, за допомогою яких дитина допомагає собі зняти стрес і розслабитися. До них відносяться такі прояви, як накручування волосся на палець, покусування задирок, обгризання нігтів, смикання геніталій, різні розмахування руками, нервові посмикування головою та все те, що допомагає дитині, як я вже казала, розслабитися і якось себе заспокоїти. Що ж може бути причиною? Причиною може бути якийсь там затяжний стрес, там неправильний режим дня, слабка нервова система. І дуже часто це буває вплив гаджетів. І знову ж таки, як я вже казала, ненормований, так би мовити, робочий день у дитини. Також існують певні моделі поведінки, які можуть впливати на появу неврозу. До них відноситься, наприклад, гіперопіка. Коли мама, а найчастіше це і мама, і бабуся разом, починають дуже сильно опікати дитину, починають усе робити за неї. У дитини немає власного «я», вони повністю оточують її турботою і знімають з неї будь-яку відповідальність за її самостійність і особисте життя. У цей момент дитина починає замислюватися про те, що, мабуть, з нею щось не так, раз про неї так всі піклуються, мабуть, вона чимось хвора. І він починає ем, підживлюватися цією тривогою і намагається дати їй вихід. Якщо я якийсь не такий, мабуть, у мене є проблема, то потрібно хоча б щось зробити, щоб якось себе заспокоїти і допомогти іншим зрозуміти, що так, є проблема, і підкріпити таку поведінку. Навпроти цього також існує таке поняття, як гіпоопіка. Це коли дитиною взагалі ніхто не займається. Тобто вона росте, як трава в полі, сама по собі. Наприклад, вона може повзати по ліжку вже зовсім у такому немовлячому віці. І в цей момент малюк падає, і він розуміє, мене ніхто не врятує, я нікому не потрібен, мене ніхто не контролює. Виходить, там зі мною щось не так. Значить, потрібно щось зробити, щоб якось розслабитися і зосередитися на тому, що необхідно для подальшого виживання. І третя модель поведінки – це відсторонення. Дуже часто буває так, що мама підсвідомо або навіть несвідомо не приймає свою дитину, тобто вона виконує всі свої функції, вона піклується про нього, годує, доглядає, пестить, але не може його до себе підпустити, як би з ним з'єднатися, злитися, а це необхідно для певного віку дитини та для її повноцінного розвитку. І в цей момент дитина розуміє, що щось не так. На якомусь підсвідомому рівні у неї також з'являється власна тривога. І ця тривога шукає якийсь вихід у тих самих монотонних заспокійливих рухах, які я перелічила вище. Дуже часто такі мами приводять дитину на прийом і кажуть, що з нею щось не так, зробіть щось.
Коли ми починаємо розмовляти з дитиною або спостерігати за її поведінкою, ми розуміємо, що як такої проблеми немає. І в розмові з мамою ми розуміємо, що головною мішенню нашої роботи буде саме мама. Тому що нам потрібно налагодити з нею контакт, нам потрібно якось з нею поговорити, розташувати її до себе і дати зрозуміти, що в першу чергу ми повинні працювати саме з нею, тому що через неї ми зможемо допомогти її дитині. В ідеалі, звісно, до цього варто залучати ще й тата або другого турботливого дорослого, який також займається вихованням дітей, щоб колективне втручання було більш ефективним. Звичайно, дитину ми просто так не залишаємо, він отримує підтримуючу терапію, тобто ми навчаємо його правильним стратегіям подолання стресу. Якщо це маленькі діти, ми проводимо це у формі гри. Якщо це діти старшого віку, то ми вже проводимо певні психологічні бесіди. Ось. Дуже добре з дітьми працюють казкотерапія, арт-терапія, музикотерапія, тому що через свій вік вони ще не здатні глибоко аналізувати свої думки, вчинки чи будь-які дії, оскільки їхній мозок ще просто не готовий до цього. Тому такими способами ми допомагаємо їм впоратися з тривогою, налагодити певний внутрішній стан, але основна робота все ж таки лягає на плечі батьків, зокрема на роботу з мамою. І обов'язковою умовою тут також є більше свіжого повітря, гігієна сну. Тобто за годину до сну потрібно вимикати всі гаджети і намагатися, наприклад, почитати книжку або запровадити якийсь сімейний ритуал, який забезпечить дитині спокійне засинання. І я завжди раджу, як уже говорила раніше у відео, обов'язково відвідати невролога, можливо, не зайвою буде якась медикаментозна терапія, яка також сприятиме налагодженню нервової системи та швидшому одужанню дитини.